Два дні інтелектуальних ігор у клубі «Інтелект» Сумського державного університету. Учора тут розіграли медалі чемпіонату міста Суми з шахів. Сьогодні грали в шашки. Змагання присвятили Дню захисників та захисниць України. Участь у сьогоднішньому турнірі взяли і юні спортсмени. Серед них шестеро третьокласниць однієї з сумських гімназій.
Для них це є цікавим видом діяльності, це розвиває і їхнє мислення, також це позитивно впливає на їхні навчальні досягнення і для того, щоб урізноманітнити їхню позашкільну діяльність, саме тому вони тут.
Участь у змаганнях брав і спортсмен-колясочник Олексій Якущенко. Говорить, між змаганнями постійно тренується.
Ми ходимо ще в бібліотеку філії номер 17 і там проводимо тренування по шашкам. Я ще намагаюся грати з різними людьми, тобто не тільки там на тренуваннях, а десь ще поза тренуваннями, там, во дворі, наприклад, або з якимись знайомими.
У змаганнях участь взяли 20 спортсменів.
По різним віковим категоріям будуть визначатися переможці перші, треті місця. Також у нас присутня така категорія, як інваспорт. Представники інваспорту активно приймають участь у змаганнях шашок завжди, в тому числі і сьогодні.
Спортсмени зіграли по 7 партій. У підсумку перше місце серед чоловіків посів Валентин Корольов, серед жінок – Наталія Москаленко. Серед спортсменів з інвалідністю золото здобув Дмитро Ярош, серед юнаків – Андрій Бондар, серед дівчат – Катерина Придатко. Додам, учора змагання з шахів виграв 12-річний Олексій Ольштинський. Кращою серед жінок стала Анастасія Кельбас. Серед ветеранів золото виборов Володимир Тихоновський. Перше місце серед школярів посів Михайло Лемешенко.